Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Як ви вважаєте, де живе та сама сім'я Шуфрича, яку підозрюють у держзраді? Очевидно, що не в Україні. Дружина та діти підозрюваного спокійно проживають своє життя в Угорщині, там, де й знаходиться друг Путіна Віктор Орбан, який відкрито ненавидить Україну та народ. Саме там і сім'я Шуфрича пригріла собі місце. Стало відомо, що екс-нардеп України від забороненої партії ОПЗЖ Нестор Шуфрич, якого підозрюють у державній зраді, переписав свої активи на іншу особу та вивіз свою родину до Угорщини. Цю інформацію оприлюднили в одному з українських видань у розслідуванні. За словами журналіста Михайла Ткача, в середині 2022 року виданню надійшло фото автомобіля, вартість якого оцінюється приблизно в 70 тисяч доларів. За джерелами УП, цей автомобіль використовувався Шуфричем для транспортування своєї дитини до британської школи, хоча частіше цим займалася його дружина екс-нардеп Катерина Майкова. Вже 2024 року журналісти приїхали до Будапешта і помітили цей самий автомобіль поряд із готелем Сан-Джорджі Резиденс у центрі міста. Машина стояла під будівлею щодня вранці та ввечері. У розслідуванні вказується, що готель, в якому мешкає родина Шуфрича, зареєстрований на угорського підприємця Дьорда Штофу. Також повідомляється, що біля машини, якою користується Майкова, постійно стоїть ще одне авто «Тойота» з українськими номерами. Журналісти українського видання завдяки джерелам у правоохоронних органах з'ясували, що власником автомобіля є Михайло Черепаня. Це син багаторічного бізнес-партнера та помічника Шуфрича В'ячеслава Черепані. За словами Ткача, з початком повномасштабного російського вторгнення низка активів, які були пов'язані з Шуфричем, перейшли у власність компанії угорця Штофи. Журналіст спробував зв'язатися з підприємцем по телефону, проте той заперечив свій власницький статус щодо готелю Сан-Джорджі Резиденс. Штофа також стверджував, що не знайомий з дружиною Шуфрича і не має жодних активів на території України. Автори розслідування також намагалися зателефонувати Майковій, але вона відмовилася розмовляти. Коли Ткач представився, дружина Шуфрича просто поклала слухавку. Ймовірно, все ж є що приховувати, адже за роки, будучи на державній посаді, заробити на таке розкішне життя диво. Дивом можна було б і вважати насправді дещо інше, а тут не виключення, що за пропагування та дестабілізацію Україні Шуфричу Кремль платив чимало. Варто лише згадати його крилаті вислови, що мир тільки на столі Москви та через Москву, або ж це Шуфрич дозволяв собі вихваляти Путіна в той момент, коли кремлівський лідер фактично на сході України стирав народ та існування країни з обличчя землі. Але пісня грала недовго. Вже 15 вересня 2023 року СБУ спільно з Держбюро розслідувань та Офісом генпрокурора заявили, що зібрали доказову базу про антиукраїнську діяльність чинного народного депутата Шуфрича. Йому повідомлено про підозру в державній зраді. Також Служба безпеки України провела в Шуфрича обшуки. Слідчі заявляли, що Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича, який займався координацією російської агентури в Україні. За даними СБУ, одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері, чого він не приховував та відкрито пропагував кремлівські ідеї.
Але, як бачимо, спеціальні структури працюють ефективно, тому Шуфрич досі перебуває під вартою та отримає, сподіваємося, чимале покарання. Адже відкрито підривати становище України в надскладний час – це цинізм вищого рівня, тому такі особи, як Шуфрич, мають бути за ґратами. А ще краще можуть повторити долю Медведчука, якого обміняли на наших хлопців українські захисники, які перебувають в полоні, куди важливіші, ніж ось такі зрадники. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.